Ми знаходимося у Київській області. За моєю спиною будинок приблизно площею двісті квадратів, утеплений клінкерними термопанелями RoyalFacade з плиткою Baker Street Beige. Товщина термопанелей йде сто міліметрів, спінений пінополістирол. А, монтаж виконує наша підрядна організація, з якою ми співпрацюємо вже не перший раз. Монтаж виконали за два тижні і вже е, фугують. Фугування у всіх відрізняється, ми тут не вправі щось е, вказувати, як правильно, так, але ось вибрали саме такий метод, і ми зараз подивимося, як він е, збоку у нас виглядає. Хлопці втекли. <laughs> Я зрозуміла. Це йде у нас Quick Mix, так? Quick Mix. Ну, це е, ось нещодавно, я, я так розумію, тільки завершили, да, хлопці? Е, вона ще не висохла, висохне, вона трошечки буде світлішою. Давайте обійдемо будиночок, подивимося, як вона виглядає. Ага, тут уже вона посвітлішала, бачите? А, двісті сорок, ну, два тижні. Це, е, я вам скажу, е, рекордні терміни взагалі. Бачите, тут уже вона посвітлішала, бежева, ось так вона виглядає. Не буду торкатися її, бо а, фуга має два тижні хоча б набратися оцієї міцності, тому я нікому не рекомендую ходить тикать. Деякі замовники кажуть, вона ж висипається. Ну, вона і буде висипатися, якщо її е, рухати. Її рухати не потрібно. Вона має вистоятися хоча б два-три тижні, і потім вже можете з нею робити все, що ви захочете. Хоча на тому боці я вже дивилася, вона вже досить міцно тримається. Бачите, колір плитки дуже грамотно підібраний під віконний профіль, під дах коричневий. Бачите, воно таке щось середнє якраз між сірим коричневим кольором і досить такі природні, і бежеві тут відтінки. Ну, тут багато різних відтінків, тому я навіть не можу сказати, який це конкретно колір. Запам'ятайте, Baker Street бежева. Дуже-дуже гарно виглядає. Класно, класно. Віконні укоси зроблені з екструдованого пінополістиролу, ну, мається на увазі, це наші віконні укоси на основі три сантиметри екструдований пінополістирол. Різалися вони, виходить, на дві частини, так, а то в утіль залишок. Угу. Зрозуміла. А на підвіконники що буде сюди кластися? Просто плиточку можна, кстати, покласти. Металеві відливи, зрозуміла. Чи красавчики?
Молодці. Бачите, як гарно. Три тижні і фасад буде готовий. А чому швидко, я так думаю, тому що світла фуга була вибрана. І, в принципі, зараз то дощ, то не дощ. Е, і фугувати, звісно, ми кажемо, що не бажано. <laughs> Але, але якщо вже поспішаєте, то можна, але ну, можна тільки під навісом якимось, да, щоб не було цього стікання. Взагалі дуже гарно вийшло. І е, власник каже, що дуже задоволений е, монтажниками. І ми також будемо їх всім радити.